Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Якщо ви пішли за тілом, зупиніться та повертайтеся в дух. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. До Римлян 8:8. Якщо ми справді чесні, то визнаємо, що ми усі схильні легко перекочуватися від тіла до духа, а потім назад. Так, наші серця мінливі. Часом серце твердістю нагадує скелю. Іноді ж ми відчуваємо, що в нас добре і благородне серце, в якому зростає відмінний духовний плід. А потім приходить відчуття, ніби в серці так багато бур'янів, що ніщо добре не зможе в ньому вирости. Але є дивовижна духовна істина. Якщо це описує вас, то можете радіти. Чому я так говорю? Тому що це доводить, що ви живете духовно. У цьому біблійному вірші слова грецькою ведуть нас до духовного розуміння щодо того, що важливо розуміти про життя в дусі. Хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Якби ми знали грецьку, то вірш можна було б прочитати так: якщо ви знайшли спокій в тілесному або покладаєтеся на тіло, то не можете догодити Богові. Так, будь-хто з нас може зробити щось за тілом. Але щоразу, коли ви визнаєте цей факт і кажете собі, що гріх не те, ким ви є, а потім каєтесь і повертаєтеся до Духа, ви доводите, що ви живі у Христі. Якщо ви дієте за тілом, ніколи не залишайтесь у такому стані. Повертайтесь до Духа. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую, що Ти живеш усередині мене. І навіть якщо я роблю щось за тілом, я вдячний, що Ти кажеш мені про це, і я можу покаятися і повернутися до спілкування з Тобою. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.